Всім привіт! З вами я, Романія. І сьогодні я розповім вам повністю все про планер. З чого почати, чи потрібно оформляти, який формат блокноту вибрати. Одним словом, поділюся з вами своїми секретами і рекомендаціями щодо планування. І, власне, планера. Тож не забудьте підписатися, поставити лайк, поки ми ще не почали. А ми поїхали. Я думаю, ніхто не буде проти, те, що я вам на фон поставлю, як я оформляю планер, ідеї планера заодно, і що можна писати в ньому, власне, як оформляти. А зараз детальніше все розповім. І почнемо з того, який, власне, блокнот, який формат блокноту нам потрібно вибрати. Зараз є дуже велика кількість різних блокнотів, як маленьких, так і великих, на спіралі, в клітинку, в широку, в крапочку, з білими листочками, з малюнками, з кольоровими листочками. Одним словом, їх дуже багато. І який з них усіх от мені обрати чи вам? Це досить хороше запитання. І насправді тут лише вам вирішувати, який формат зручніший для вас. Особисто я не раджу брати або дуже маленькі блокноти, оскільки якщо ви захочете щось намалювати, якось гарно оформити, то він буде дуже маленький і в ньому буде дуже мало місця. І знову ж таки, не сильно великий, бо якщо ви захочете його взяти із собою, це буде, не дуже зручно. Тому особисто я щодо формату раджу брати середній, тобто формат А5, звичайний формат, одним словом. Те ж саме стосується білих аркушів. Як для мене, це більш формат скетчбуку. Для малювання, для якихось скетчингів. Щось писати і планувати в такому блокноті це не буде дуже зручно. А моя порада для вас – це завести блокнот формату А5 або в клітинку, або в крапочку. Кстати, в крапочку мені більше всього подобається. Там можна як і помалювати, як щось оформити, так і написати. Там досить зручно. Кстати, невеличкий лайфхак для вас. Якщо ви не хочете або не маєте часу на заповнення і оформлення планера, то придбайте собі вже готовий планер. Їх є достатньо, просто вибрати по зручності, який вам буде кращий. Що використовувати для заповнення і оформлення планера? Чесно, чим завгодно його оформляйте, що-небудь. Починаючи із звичайної ручки різних кольорів і закінчуючи різними там чеками, наклейками, вирізками з журналів чи старих газет, салфетками, декоративними скотчами, якимись білетиками, брошурками, упаковки з-під солодкого чи інших продуктів. Тут лише ваша фантазія і все, що у вас буде під рукою, і все те, як ви зможете це все гарно оформити, якось гарно подати.
Що писати у планері і як його оформити? Ну, якщо це планер, то логічно, що плани. Але планер можна з легкістю перетворити у bullet journal. Тобто писати там все, що вам заманеться. Як якісь звички, тобто трекери звичків, там прочитані книги, фільми, скільки часу ви спали, скільки води випили, скільки кроків пройшли, в яких країнах хочете побувати. Більше ідей я чуть пізніше скажу. Одним словом, все, що хочете. Кстати, на відео ви можете побачити декілька ідей, що можна, власне, писати, як я і казала, і як за допомогою простої чорної ручки і кольорових олівців це все можна гарно оформити і подати. Кстати, дам вам декілька ідей щодо трекерів, тобто які трекери можна зробити у планері. Тобто, можна зробити трекер спорту, трекер води, трекер сну, як я говорила, догляду за собою, якщо ви доглядаєте, тренувань, кроків, харчувань, медитації, наприклад, якщо ви займаєтеся медитацією там, чи йогою. А також трекер настрою, якщо ви його хочете відслідковувати. Відкладення грошей. Якщо у вас є якась ціль, можна створити окрему, так, виділити окрему сторінку суто на відкладення грошей на вашу ціль. Ось. Також можна виділити пару сторінків на контроль фінансів. Тобто ви можете записувати, скільки ви заробили за цей місяць, як основний ваш бюджет, так і додатковий, і на що йдуть ваші кошти. Це насправді дуже зручна і корисна річ для мене, тому що, виявляється, я як спробувала оцей формат типу запису бюджету, я тратила дуже багато коштів на, по суті, непотрібні мені речі, які просто лежать. Тому це, кстати, класна ідея. Також можна зробити список книгів, фільм, який ви хочете прочитати чи переглянути. От згадали вам якусь ідейку, допустимо, чи цікавий фільм порекомендували, записали собі і в майбутньому будете мати з чого вибрати якісь фільми. Також список бажань або віч-ліст, тобто те, що ви хочете, або про що мрієте. Це теж, кстати, класно. А ще класно записати якусь таку одну велику чи дві цілі і розписати кроки, щоб досягнути цю ціль. Тобто, от, там, наприклад, на рік ви там хочете, допустимо, вивчити англійську на вищий рівень. Тобто, там 2 чи 3 рази на тиждень ви повинні займатися англійською, щоб її покращити, зробити такий список, які вправи, які завдання ви виконуватимете. Також можна виділити сторінку, власне, на якісь маленькі цілі. Це теж, кстати, класна ідейка. Також список покупків, тобто те, що ви хочете купити, або що потрібно купити цього місяця. Щоб ви нічого не забули, наприклад, корм для собаки раз на місяць купити там 10 кілограм. Ну, щось типу такого.
Також особисто я виділяю цитати з книг на окрему сторінку. Тобто якісь цікава цитата, яка мене зацікавила в книзі, або мотивацію можна написати, особливо на першій сторінці, коли ви відкриваєте планер і вас там вже чекає мотивація, ви всі такі запродуктивні будете. Коротше, кстати, класна ідейка. Також моя вам порада – це зробіть або намалюйте календарик на рік. Тобто, щоб ви не постійно, типу, коли у вас є календарик в планері, вам буде зручніше. Вам не потрібно буде постійно лізти в телефон, подивитися, до якого дня певний місяць, чи який день виходить певного числа. А так собі намалювали або купили, вклали, вклеїли. Одним словом, так, щоб у вашому планері був календарик на рік, ну або на півроку, хоча би. Також можна лишити пару сторінок для своїх ідей. Наприклад, як я веду блог, то ідей для блогу, чи ідей щодо якоїсь, вашої роботи, наприклад, чи будь-яких ідей, які приходять вам в голову, щоб ви записали і, можливо, колись тим скористалися. Можливо. Також можна виділити, власне, сторінки на мотивацію. Можна виділити одну мотивацію на цілий місяць або кожного дня якусь певну мотивацію записувати. А ще на початку і в кінці вашого планера я б рекомендувала зробити колесо балансу, щоб зрозуміти, чи змінилося якісь сфери вашого життя. Тобто, от, наприклад, зробили колесо балансу на початку місяця і в кінці, і ви бачите результат, що, наприклад, ваша сфера життя пов'язана з роботою, з навчанням, з друзями, здоров'ям, будь-чим-небудь, покращилися. І це також хороший спосіб самомотивації. Ось, також можна записувати, наприклад, результати або висновок, цього чи того місяця. Тобто писати, що ви там, наприклад, зробили за цей місяць, чого досягнули, чим ви можете порадіти, тобто, просто що в цей місяць, як він у вас пройшов і так далі. Ще одну сторінку можна виділити на нагадування. Тобто пишемо 4 слова, наприклад, щоденно, щотижнево, щомісячно і щорічно. І заповняємо справами, власне, які ви робите, або які потрібно зробити там кожного дня, кожного тижня, кожного місяця і року. Наприклад, кожного дня це може бути просто прибирання там, чи помити посуд. Щотижня це, наприклад, генеральне прибирання, тобто вологе прибирання. Хоча воно рекомендує, вологе прибирання рекомендується раз на 2 дні, але можна зробити і пункт щодвох днів, <laughs> щодводенно. Ось.
Також щомісяця там, наприклад, манікюр, стрижка чи окуліст, якщо у вас там, чи якісь спеціальні, ну, типу, якщо у вас є якісь там проблеми, наприклад, брекети, чи так як в мене з зором, типу лінзи, таке во, то можна написати щомісячно, там відвідувати певного лікаря, якого вам потрібно. Ну, а щорічно це, власне, проходити повне обстеження, чи немає якихось захворювань, ну, або ще якісь там плани, які ви б хотіли виконати щорічно. Там, наприклад, я не знаю, треба подумати. Ну, тобто, що-небудь, що вам потрібно виконувати з кожного року, ну, там, в принципі, багато справ не буде. Ну, те, що в мене стоїть, це тільки одна справа, це проходити повне обстеження. Ось. І це, в принципі, було все. Тож, я надіюся, що це відео вам хоч трішки допомогло і змотивує вас, щоб вести свій власний планер, його гарно оформляти, виконувати свої справи. Тож, як власне, це було все. І до нових зустрічей, до скорих нових зустрічей. А я вас чекаю на своєму каналі з новими класними відосиками.